Всім привіт! Підключайтесь, чекаю на вас. Сьогодні ми дивимось запоріжжя та Запорізьку область. Тому підключайтесь. А сьогодні Запоріжжя та Запорізька область. А, поки ви підключаєтесь, показую колоду. Сьогодні взяла Pictorial Key. Ось така коробочка. Це таро універсальний ключ. Дуже така, мені здається, вже стара випуску, але вона досить класична і в, в традиціях системи Райдера Вейта. Тому вона дуже зрозуміла, хто починає навчання. Сьогодні ми дивимося запоріжжя та Запорізьку область. Поки ви підключаєтесь, я роблю розклад і подивимося, що у нас з Запоріжжям. Так, чекаю на вас. І будемо розглядати. Ну, по-перше, запоріжжя та Запорізька область, центр та ядро ситуації, те, навколо чого зараз в, ну, ситуація взагалі в області. І я дивлюсь, як завжди, на найближчий місяць для України і з точки зору України. Це в нас відлюдник. Відлюдник – це карта, яка говорить про повільний рух в тому напрямку, який нам потрібен. Якщо дивитися з точки зору України, то запоріжжя – це може бути повільне просування з деокупації Запорізької області. Це може бути повільна стратегія, дуже повільна. Відлюдник дуже і дуже повільна. Тобто, якщо ви чекаєте, що найближчий місяць буде деокупована і взагалі територію звільнять від окупації, на жаль, мабуть, ні, тому що відлюдник, він дуже повільний. Але він завжди, коли знає, чого хоче, він завжди доходить до того результату, який він бажає. А тому тут у нас відлюдник про те, що є певна, мабуть, стратегія дій, є певне розуміння, куди рухається Запоріжжя та Запорізька область в плані війни, що очікується, і відлюдник завжди досягає цілі, коли він знає, що бажає. Тому я думаю, що з точки зору Запоріжжя, області, з точки зору війни, з точки зору стратегії війни, з точки зору планування дій в плані війни, Запоріжжя розуміє і місто розуміє про там повільну деокупацію. Я думаю, що це буде повільно, але точно не найближчий місяць. І ще є в центрі ядрі це четвірка чаш перевернута, а вона краще, ніж пряма. Тобто перестали очікувати та там дивитися на ті страшні, наприклад, події, перестали включати страхи, тому що є розуміння, що робити. Дивіться, психіка людини побудована так, що коли ми Коли в нас є ідея, коли в нас є план, коли є в нас ціль, стресові ситуації нас не так вибивають або взагалі нас не чіпають, тому що мозок розуміє, що там і куди йти. Коли людина живе без цілі, без плану, без ідеї, без розуміння, що робити далі, дуже-дуже піддається будь-якій стресовій ситуації, дуже-дуже реагує на будь-яку стресову ситуацію. До чого я це розповідаю? Тому що наш відлюдник говорить про те, що нарешті місто, яке розуміє е, чіткий рух, що робити, а також розуміє, що це неможливо зробити досить швидко. Е, Зазвичай досить швидко те, що відбувається в житті, дає досить швидкий відкат. Ну, наприклад, простий е, приклад, коли дівчина сідає на якусь е, дієту, е, якщо йде швидкий результат, то потім швидкий, швидкий відкат назад і швидко повертається вага. Це так е, влаштовано, тому що мозок, нейронні зв'язки, психіка не встигли підлаштуватися під новий образ життя, не встигли, не встигли підлаштуватися під новий фон, під нове розуміння, як далі діяти. Чому я це вам розповідаю? Тому що у нас для Запоріжжя відлюдник, і це дуже класно, центр ядро ситуації, тому що це поступове розуміння, що треба робити, як треба робити, і що потрібно, наприклад, деокупувати територію повільно, тому що тоді це не буде ну, такими різкими, різко приділяти увагу рашистів, це не буде різкими відкатами та дуже сильними обстрілами. І четвірка чаш, розуміння, що і як треба робити, і в найближчий місяць пройде таке фокусування на негативному, а є якась, бачите, тут чаша пропонується, є якась ідея, планування і розуміння про найкраще майбутнє. Мені дуже подобається вже центр ядро ситуації стосовно Запоріжжя, і е, це вже говорить про те, що йде рух. Відлюдник – один з двох архетипів старших арканів, які рухаються. Він повільно, але рухається. Поїхали далі. Те, що є і що відбувається зараз. Король чаш – це не досить ефективне керування і керівництво стосовно Запоріжжя та Запорізької області. І, мабуть, керівництво, яке боїться. Тому що король чаш – це карта, яка показує керівне положення, але в перевернутому значенні зі страхами. Це реальні страхи, реальне хвилювання за те, що там відбувається. Король чаш не надає можливості е, тримати силою, на жаль. І е, це керівництво, яке реально боїться. Ну, і я думаю, що це стосується здебільшого керівництва міста, а не військових, тому що військові в нас більше за королем жезлів. Але це реально страхи і хвилювання за це місто. Те, що є, і те, що буде зменшуватися, це туз жезлів. А вона карта пряма, для України пряма, для нас пряма, а тому туз жезлів це, я думаю, багато чого відбивали, і е, це карта вогню. І якщо були постріли, то це відбивали постріли, е, і здебільшого це, ну, ще карта може бути захисту. Але що буде збільшуватися? Ось тут у нас імператор перевернутий. І я думаю, що можуть найближчим часом змінити в Запоріжжі військове керівництво, на жаль, в кращу сторону для самого міста. Або нерозуміння цього керівництва тієї стратегії за відлюдником, яку отримало, там, наприклад, місто і яким воно рухається. Хоча відлюдник більш старший аркан, він далі, це дев'ятий номер, а імператор четвертий. Але це все ж таки поєднання того, що а, треба враховувати досвід, який вже має, наприклад, інші області, області з деокупації, а, інші розуміння, інші там підходи військових. А тут може бути таке по імператору збільшуватися жорстке «я сказав», не враховуючи досвід той, який є. На жаль, це те, що буде збільшуватися. Те, що є і про що нам не говорять. Нам реально по п'ятірці жезлів не говорять про ту кількість вогню, яка є. Про ті бої, я думаю, що там, можливо, біля там деокупованих територій, лінія фронту, я думаю, що там багато боїв і багато вогню, який є і про який нам не говорять. Бо п'ятірка жезлів, якщо ви подивитесь, тут карта, де всі е, б'ються, пал- палками б'ються, і то жезли, то вогонь. Про те, про що нам можуть говорити і що від нас не скривають. Це шістка жезлів, це також карта вогню, і це можливо, що десь не вистачає сил, десь ми не отримали там якихось озброєння для захисту, десь нема перемоги або нема просування, хоча стратегія дуже-дуже класна за архетипом відлюдника. А шістка жезлів будуть говорити, що ну, не вистачає, не, не отримуємо перемогу, або ще що може бути, йдуть затяжні бої по п'ятірці жезлів, і які, можливо, не виграються, але це буде говорити, що нам не вистачає, не вистачає для перемоги. Можливий Результат е, найближчий місяць. Ну, по-перше, якщо брати, я вам спочатку сказала, що у нас відлюдник – це рух, повільне просування, то найближчий місяць очікувати деокупацію не, ну, не треба, тому що у нас імператриця в негативному значенні. А це карта, яка відповідає за землю, плодоріддя. І е, я думаю, що території е, не буде деокупації найближчим місяцем. По-друге, <coughs> вибачте, королева мечів – це карта, яка відповідає за гарне планування, наприклад, але все ж таки в нас імператор не дуже гарне виконання. Все, що йде зі стратегією, плануванням, військовим плануванням, врахуванням досвіду, за королевою мечів, це також мислення, обговорення, воно дуже класне. Але е, імператор говорить, що планування не є виконання, з виконанням або воно буде неправильно доходити, або військові не будуть враховувати якийсь досвід, або не будуть враховувати якісь ідеї. І е, це не, не досить ефективне виконання, і це некомфортно. А найближчий місяць Запоріжжя не є комфортним міс-, місяць, місяцем для проживання, містом для проживання. А, з точки зору того, що, можливо, там питання з деокупації, я думаю, не буде вирішено. І, по-друге, це ще якісь матеріальні питання, тому що, ну, всі розуміють, що війна і вона витягує дуже велику кількість фінансування та грошей з бюджету та бюджету інших країн. Так от, можливо, буде не вистачати фінансування за імператрицею для Запоріжжя найближчим місяцем. І останнє, що я дивлюсь, і ми, і потім подивлюсь ваші питання, які ви пишете стосовно Запоріжжя та області. Це в нас тайна, те, що від нас скривають, а намагаються скрити. Це вісімка мечів. Це страхи. І це те, що реально на даний час не все знають стосовно Запоріжжя. Тобто не є повна інформація, не є повна надання, там, поставка інформації, не є повної звітності. І це реально лякає, тому що очі закриті, не знаємо насправді, що там відбувається, і це реально лякає, ну, як військових, тому що у нас є імператор в розкладі, так і цивільне населення. Так, дивлюсь зараз ваше питання, яке ви пишете стосовно Запоріжжя та області. А, нагадую вам, що двадцять четвертого червня стартує новий потік курсу «Психологічне таро». Якщо ви бажаєте навчитися так робити розклади, розуміти таро, розуміти, як вони працюють на рівні психіки, розуміти психологічну основу, що таке таро, а не просто кидати карти та гадати і не бути такими, як більшість в Україні людей, які тримають карти таро в руках. Тому я вас пропоную прийти, пройти навчання та розібратися нарешті і отримати професію, якою ви можете заробляти онлайн в будь-якій точці світу. Тому чекаю двадцять четвертого червня новий потік. Так, а я далі у вас дивлюсь ваші питання. Достаточно ли сил для защиты города? Ми вже це подивилися, і це помітно було за негативним імператором, що недостатньо. У нас було те, що буде збільшуватися, а це недостатнє розуміння за імператором військових, недостатня кількість, можливо, військових, або недостатнє розуміння військовими стратегії, ту, яку спланують. І нуль. Це старший аркан блазень, і це може бути говорити про те, що лінія фронту, вона називається, пам'ятаєте, на нулі. Це може бути те, що на нулі буде, ну, не досить достатньо людей та захисників. Мені здається, саме людей, тому що імператор – це все ж таки про військових, яких для захисту міста. Всего ли достаточно по технике и оружию? Ви знаєте, також ні, тому що п'ятірка жезлів – це карта вогню. Ну, я б сказала, що на даний час, можливо, достатньо, але це день-два, реально, тому що п'ятірка жезлів говорить про те, що воно зараз на даний час використовується. Коли воно використовується, ну, нього, його зменшується. А далі король чаш, тобто нема поки там врахування того, що зменшується техніка та озброєння. І тому, ну, я б сказала, що це недостатньо і поки що не буде. Чому? Тому що воно зараз активно на даний час використовується. Будет ли новое П В О для защиты города? Мабуть, ні. Дивіться, якщо планувалося, сімка мечів, якщо, наприклад, планувалося поставити для Запоріжжя, то піде в інше місто, іншу територію, бо сімка мечів – це карта крадіжок, можливо, буде реально роз, як сказати, розкрадання майна, тому що у нас туз монет, або просто його перенаправлять в інше місто, іншу територію, наприклад, де вважають, що воно більш необхідне. Тому за негативним перевернутим тузом монет нове П В О, мабуть, не буде.
Так, ем, ну, е, питання, звичайно, у вас не літературні. Е, чому, літературно перекладаю, чому рашисти ціляться по житловим будинкам, вони не потрапляють, або вони є такі люди, які бажають потрапити все ж таки по житловим будинкам? І те, і те. По-перше, маг, вони реально не потрапляють туди, куди вони бажають, бо маг в негативному значенні – це я все можу, а тут у них не виходить туди, куди вони бажають. Але вони реально і де, де інколи бажають потрапити в житлові будинки. Чому? Тому що це їм додає внутрішнього стану за архетипу сонця, ем, як сказати, его, егоїзму, егоїстичності, внутрішнього стану, що я таким чином переможу, переможу, і їм здається, що таким чином вони можуть залякати. І тому в них за рицарем жезлів напади йдуть реально і на житлові будинки. І це неефективно поставлена ціль, але вони це роблять. І те, і те. Вони і не потрапляють, і інколи реально бажають в житлові будинки потрапити. Нормалізується ли уровень води в Запорожжі или качество води? Щоб зрозуміти, що таке нормалізується. Вони будуть, я думаю, покращувати кількість, тому що четвірка жезлів – це все ж таки стабільність, і виводити кількість води на деяку стабільність. Але якість, я думаю, ні, тому що е, десятка мечів, бачите, яка суха земля, її тут зовсім нема води, тобто її може не вистачати, або якість може не влаштовувати, а також дев'ятка монет. На це не буде виділятися фінансування. Але четвірка жезлів – це все ж таки в якесь більш-менш стабільне положення питання з водою повинні привести в Запоріжжя. Найближчий час чи перестануть кошмарить нас по ночам ракетними обстрілами? Дивлюсь місяць. Ні, не перестануть. Шістка мечів для України негативна, а тому це побудований план та стратегія обстрілу по ночами рашистів. На жаль, ні.
Будет ли разрушение инфраструктуры города? Я думаю, ні, тому що у нас все ж таки світ, і, і це карта старшого аркану, вона пряма для України. А я думаю, що е, якусь інфраструктуру підтримують або, можливо, міжнародно підтримують, і це, ну, надасть її утримати. Але страхи, ну, бояться в Запоріжжі, реально бояться того, що відбувається. В ближайшее время ребята смогут отодвинуть линию огня от города. Ми це подивилися в розкладі. В самому розкладі, я вам про це говорила сьогодні. Включіть, передивіться відео, тому що у нас імператор в негативному значенні, стратегія є, але відсунення рівня вогню, на жаль, навряд чи. Детально я це розглядала сьогодні в розкладі, я зберігаю ефір на YouTube, як завжди буде, подивіться. Чи будуть жертви серед людей? Я думаю, так, тому що трійка мечів – це інформація, яка ранить серце. Крім того, трійка чаш – це страдання, емоції, все в негативному значенні. А, і через вогонь. Шістка жезлів – це все ж таки для України карта успіху. Е- і те, що будуть відбувати, але жертви можуть бути. Бо трійка мечів. Ми Мелітополь дивилися чи вчора, чи позавчора. Подивіться, окремо відео по ньому є. Будет ли помощь и перестановка наших ребят на линии фронта для стратегії нової? Не планується, маг негативний, і було б краще, якби вони їх переставили, але, на жаль, думаю, не планується. Сьогодні дивимось тільки Запоріжжя та Запорізьку область. Хортицький район, чи буде безпечно? Безпечно так, але ну, не жодної карти вогню, але такі якісь у вас по п'ятірці чаш а, а, зациклилися на негативних новинах, емоціях, знаннях, і це реально карти страхів, тобто ви занурені в те, що там відбувається, і не дозволяєте собі побачити яскраві краски, ну, яскравість життя, життя продовжується. Знаєте, в мене нещодавно на цьому тижні була консультація, де дівчина говорить, що ну ось зараз закінчиться війна, в цьому році, максимально в наступному, і тоді я, там воно, в неї було питання народження дитини, питання одруження з партнером, тоді ми будемо народжувати дитину. Я їй кажу, а якщо е, війна буде десять років, ну, з чого ви взяли, що це е, рік, нам обіцяли два-три тижні, потім півроку, потім ще щось. А якщо ні, ну ось якщо ні, якщо це п'ять, шість, сім років, тобто ви очікуєте, що е, життя зараз ви відкладете і потім ви будете жити нормально. Ось тут це про той стан. Зараз треба перетриматися, а потім буде е, краще. Потім ні. Треба зараз побачити в своєму житті п'ятірка чаш, те позитивне, що є у вас за вашою спиною, але ви не бажаєте на це дивитися, бо сфокусувалися на тих негативних емоціях, переживаннях, новинах, які є в інтернеті. І це не дозволяє вам бачити, що життя йде. І вже другий рік у нас війна. Це по-перше. По-друге, я нещодавно дивилася ще інформацію стосовно етапів війни і як вона впливає на психіку. І ось той самий етап, перший етап війни, який надає підйом, взаємодопомогу, який ми проживали перший рік, мабуть, можливо, трошки менше, але було, коли один одному допомагали, коли був підйом, коли був націоналізм, коли ми підтримували. Це проходить, а далі йде неприйняття і агресія. І те, що буде збільшуватися, якщо ви не будете займатися своїм психологічним станом, це агресія, ненависть, злість, неприйняття, можливо, і відсутність життя. Поки ви будете це все проживати, це відсутність життя. А війна реально може бути досить довго. Тому ось тут п'ятірка чаш, не фокусуйтеся, <coughs> вибачте, а подивитися треба, що у вас є за спиною і що життя продовжується. Гуляйполе и Орехов будут разрушены полностью. Не то, не то не повинно бути зруйновано повністю. Гуляйполе – це король мечів, і я думаю, що його більш-менш тримають все ж таки і будуть утримувати, і планують, не стосовно нього є плани, бо це мечі. Орехов – це рицар чаш, це реальна карта військових, але дуже повільних, дуже емоційних, і якщо його будуть там заїжджати, здається, вони окуповані, так, чи не окуповані. Тобто, якщо будуть там якісь військові дії, то це повільно і це, ну, не найближчий місяць. Коммунаровский район в район в ближайшее время. Безпечно.
Безпечно, але сімка мечів – це тільки якщо ви самі себе накручуєте, а це ще карта пліток. Послухали десь, хтось вам розповів, розповів, перетягнули, понесли далі. Не займайтесь плітками, тому що реально оцінити інформацію, інформаційний простір, який є у нас зараз, а в Україні також є пропаганда, і не забувайте про це, неможливо, реально оцінити його неможливо, тому не переносіть плітки. Решен ли політично по поводу Запорожжя, чи Путін далі буде намагатися захватити місто? Ні, не вирішено, трійка мечів. Та інформація, яка є стосовно міста, не влаштовує жодну країну. І крім того, тут не дві країни, а три країни. Тому питання стосовно Запоріжжя не вирішено. Буде ще обговорення. Інформація, яка є стосовно Запоріжжя, Запоріжжя не влаштовує жодну з сторін, які її обговорювали. Будут ли люди возвращаться в город в ближайшее время? Це питання ні про що. Це краще питати реально конкретно про якихось людей, тому що хтось буде, хтось не буде, це дивитися як повітря. Пологи будуть деокуповані найближчий час. Дивлюсь місяць. Паж, мечі, паж чаш в негативному значенні, і це говорить, що ні. Дніпровський район, безопасно, найближчий місяць. Безпечно. Туз жезлів – це все ж таки карта безпеки, і двійка чаш – це ще й комфорту. Будуть ли попадання многоэтажки? А, не повинно, бо колісниця пряма – це карта успіху і військового успіху в плані просування і для України. Тобто це захист, все ж таки захист міста. Запоріжжя залишиться українським. Ми вже це вже дивилися. І тільки що ми дивилися це питання з іншої сторони. Ми, по-перше, дивимося на найближчий місяць, по-друге, ви в мене спитали, чи вирішено питання стосовно Запоріжжя, чи відмовився Путін. І питання не вирішено. Ми тільки що подивилися, це трійка мечів. Це те ж саме, що ви питаєте. А, подивіться, Чугуїв. Чугуїв ми окремо не дивимось, ми дивимося Харків і Харківську область. І ефір в нас двадцять п'ятого числа кожного місяця, ми його обов'язково подивимось. Тому вам потрібно обов'язково бути присутніми в онлайн, в ефірі і питати стосовно всіх міст в Харківській області.
Токмак, деокупація у травні. Четвірка чаш. На жаль, ні. А поки що, можливо, якесь планування, але чаша – це все ж таки бажання про деокупацію, а не планування і не якась реальна дія. Все, мої рідні, бач, більше питань не бачу. А, ще раз пишете, чого? Ще раз кажу, що Харків та Харківська область ми дивимось кожного двадцять п'ятого числа а, кожного місяця. Частіше, ніж Харків, ми не дивимось на яке, ніяке місто, тому ми повертаємось дивитися в міста. І, як завжди, голосування я відкриваю стосовно міста в Інстаграм, в сторіс Інстаграм, тому будьте обов'язково підписані на мій, на мій Інстаграм. І, по-друге, ми завжди будемо дивитися тільки те, за що ви більше голосуєте. А тому виходить так, що якась частина людей віддає свій голос в, в Інстаграм, а інша просто пише, чому ви не дивитесь те. Так от, не дивлюсь тільки тому, що ви не активні в голосуванні. Тому треба більше голосувати та віддавати свій голос і казати, що ви саме реально хочете подивитися. Дякую за вашу працю, дякую велике, дякую вам. Зберігаю даний ефір і будемо продовжувати. Через день у мене прямий ефір. <clears throat> Я думаю, що в суботу зможемо зробити. В суботу, неділю точно буде прямий ефір. Будемо дивитися нове місто і голосування, як завжди, в сторіс. Чекаю вас двадцять четвертого червня на новому потоці «Психологічне таро». Хто ще не навчився розуміти, працювати цією системою, приєднуйтесь. А в мене поки що все. До зустрічі!